Черкаси входять в топ-9 місць по Україні за вартістю оренди житла. Саме тому, що збільшується міграційний потік в наше місце, і це сприяє тому, що попит стає більшим, ніж зазвичай. Вартість орендної плати залежить від умов проживання, від розташування, від району, скажімо так. Часто завищують ціни власники, тому що не вистачає житла і, ну, люди вимушені орендувати, бо немає вибору, скажімо так. В минулому році вартість оренди становила десь приблизно мінус 30% від сьогоднішньої вартості. Якщо казати про вартість квартири на митниці, наприклад, двохкімнатної квартири, яку рік назад можна було орендувати залежно від стану там, від 8 до 12 тисяч, то зараз це ну, там, від 10 до 15 тисяч може бути і більше. Ну, смотря яке, ну, дивлячись, яке розуміння нормальної квартири. Є квартири і по 25 тисяч, і по 30 тисяч. Закінчення війни, мабуть, може посприяти тому, що ціни на квартири впадуть в оренді, тому що все залежить від попиту та пропозиції. Коли попит великий, пропозиція зменшується, і з-за цього зростають ціни.